Цього літа Кананаскіс біля скелястих гір Альберти знову стане центром глобальної політики. Саме тут у червні пройде п'ятдесят перший саміт Великої Сімки. Лідери провідних демократій світу зберуться, аби обговорити безпеку, клімат і допомогу Україні. Місце для цього обрали не випадково. Зараз ми перебуваємо біля Кананаскіс Маунтін Лодж, саме тим місцем, де у дві тисячі другому році відбувався саміт джі вісім. Тоді цей віддалений курорт перетворився на центр світової політики. Як і раніше, саміт супроводжуватиметься безпрецедентними заходами безпеки. У дві тисячі другому році Кананаскіс був повністю ізольований від зовнішнього світу, і нині тут вже готуються до подібного сценарію. З міркувань безпеки тоді територію оточили кордоном у понад двадцять один кілометр, а доступ повністю обмежили. Навіть місцеві ведмеді перебували під пильним контролем спеціальних груп реагування. Сьогодні Кананаскіс знову готується приймати світових лідерів на саміті Великої Сімки. Саміти завжди викликали певний спротив. Протести у Канаді, Європі і США супроводжували майже кожну зустріч лідерів світу. Акції організовують антиглобалісти, соціальні рухи та екологічні активісти.
Я тут сьогодні, щоб взяти участь у протесті проти бачення світу, яке сповідують світові лідери. Світу, заснованого на прибутку. А це означає нові війни за нафту на Близькому Сході, подальше зубожіння африканських країн і ще більше атак на наші соціальні послуги, медицину та освіту вдома.
Пора серйозно обговорити проблеми, не лише неефективну допомогу, а й реальне скасування боргів у країн третього світу.
До речі, у дві тисячі чотирнадцятому році саміт Великої Вісімки знову став самітом Великої Сімки після того, як Росію виключили через анексію Криму.
Це дуже потужний політичний сигнал. Така поведінка є неприпустимою. Ми повинні поважати територіальну цілісність і, звісно, незалежність країни, європейської країни, такої як Україна.
Канада цього року головує у джі сім і запросила Володимира Зеленського взяти участь у зустрічі. Прем'єр-міністр Марк Карні наголосив, що присутність президента України має ключове значення для формування глобальної відповіді на російську агресію.
Продовження підтримки України – це дуже необхідно. Ви могли бачити, що я запросив президента Зеленського на саміт джі сім. Я з нетерпінням чекаю на його візит до Канади в червні. Ми також вживаємо низку інших заходів у межах коаліції, яка готова підтримувати ці зусилля.
Я говорив з прем'єр-міністром Канади Марком Карні.
Я хочу подякувати всім партнерам в G сім. Канада буде підтримувати Україну і надалі. Це важливо. Важливо, що майже кожного дня Україна отримує нові сигнали щодо підтримки.
У Конгресі українців Канади вже обговорюють формати можливої участі громади не в самому Кананаскісі, куди доступ буде обмежено, а в місті Калгарі або на маршруті до місця проведення саміту. Головна мета – показати світові, що українці Канади залишаються згуртованими, відповідальними і готовими до нових викликів.
Ми дуже чітко розуміємо, що як ми це будемо робити, це дуже важливо, тому що ми розуміємо, там може бути якісь провокації, там може бути якісь, скажімо, якісь підпільні темні влади, які хочуть показувати нас в не дуже позитивному напрямку. І це буде вплинути тоді, тоді можливо, на як весь світ сприймає українську громаду в Канаді. Отже, ми, ми так само мусимо балансувати ці речі.
Саміт у Кананаскісі може стати важливою віхою на шляху до справедливого миру для України. Ми уважно стежитимемо за підготовкою та подіями вже безпосередньо під час зустрічі Великої Сімки у Канаді. Юлія Старанка, Юрій Чалий та Дмитро Господінов. Спеціально для UCAN Radio.